Кожен з нас любить свою країну, кожен з нас любить своє місто. Проте не кожен знає, як тримати в чистоті власне місто. Сьогодні ми поговоримо про, здавалось би, прості речі. Це програма «Моє місто». Ми починаємо. Вітаю вас! Чи є у вас вдома смітник, діти?
У мене є три смітники: у ванній кімнаті, на кухні і біля робочого стола.
Чудово, супер. А чи знаєте, куди далі сміття йде? Що ви з ним робите?
Я викидаю його у сміттєбак.
Угу, чудово.
Забирают мусоровоз.
Так.
Звозить на звалище.
А на звалищі що з ним відбувається далі? Ви не знаєте. А я вам скажу, на звалищі воно накопичується, гниє і забруднює наше з вами улюблене місто. Чи можна цього уникнути? Так, можна, якщо сміття сортувати і переробляти. Українці щороку виробляють близько 12 мільйонів тонн сміття. Кількість відходів щороку продовжує невблаганно зростати. Через це ростуть площі звалищ, поля і ліса щорічно скорочуються на 400 тисяч гектарів, у той час як більше половини всього сміття планети можна переробляти. З однієї тонни макулатури можна виробити близько 25 тисяч зошитів. 100 кілограмів макулатури рятує від вирубки одне дерево, економить 200 тисяч літрів води і 1000 кіловат електроенергії. При переробці скла Україна зекономила б близько 3 мільйонів тонн кварцу на рік. А переробляючи ПЕТ-пляшки, можна отримати не тільки нові пластикові вироби, а й спеціальну плівку, яка використовується у будівництві доріг. Вдалося б врятувати і близько мільйона птахів, сотні тисяч морських тварин і риб, які гинуть щорічно від скупчення пластмас і поліетилену у світовому океані. В Європі та Сполучених Штатах Америки розділяють сміття вже давно. Для цього на вулицях міст розмістили контейнери різного кольору. А чи бачили ви такі контейнери у нашому місті?
Так, я бачила для пластика. Ми їх сортуємо в залізні клітки.
Так, дівчата назвали два контейнери. Насправді таких контейнерів повинно бути максимум 6. І починати сортувати сміття потрібно вдома. Давайте спробуємо посортувати сміття. Ми маємо 6 контейнерів, ось вони. Це скло, пластик, макулатура, органіка, батарейки, метал. Перед нами сміття з нашого смітника. Давайте ми посортуємо його.
Я вважаю, це до скла.
Так, вірно.
Я вважаю, це до
Я вважаю, це метал.
Молодець, Даня. Так, добре, Настя. Це пластик. Так, молодець. Правильно. Це теж до пластика.
Батарейки, сьогодні замінили.
Батарейки. Вірно, молодці, все вірно посортували.
У меня такой вопрос. Мой дядя курит, и куда ему кидать окурки?
Дуже гарне запитання, Володя. Як бачимо, у нас з вами вдома набагато більше сміття, ніж ми з вами посортували. Це не тільки опалки, а це CD-диски і енергозберігаючі лампи. Давайте ви вдома разом з дорослими з'ясуєте це питання. Добре?
Добре.
У Рівному теж запроваджено систему роздільного збору відходів. Першим кроком у цьому напрямку було встановлення окремих контейнерів для збору ПЕТ-пляшок. Нині на всіх контейнерних майданчиках міста можна помітити сітчасті контейнери для відходів, що перероблятимуть. Це пластик, картон, папір, скло, поліетилен і метал. Існує і звичний для всіх контейнер для органіки. Наразі в місті вже більше 200 контейнерів для роздільного збору сміття. Щоб заохотити жителів активніше сортувати відходи, тут навіть проводять конкурси, хто краще відмежує сміття вдома і правильно викине в окремий контейнер на вулиці.
Я можу поставити 6 смітників у себе вдома, але на вулиці тільки два.
Так, справді, в деяких містах таких контейнерів є лише два, але в обласних центрах їх уже набагато більше. Звертатися за встановленням нових контейнерів потрібно в міські установи з благоустроєм. Або відвозити відсортоване вами сміття у пункти прийому вторинної сировини. Адресу таких пунктів можна знайти в інтернеті. Ось карта. На ній ми бачимо пункти прийому у Києві, у Львові та в інших містах. Ми можемо встановити такі пункти прийому у своєму місті.
Що робити, якщо я помилилась зі сортуванням?
Треба уважно читати надписи на баках, адже правильно відсортоване сміття допомагає зекономити мільйони гривень і переробити близько 80% сміття. Сподіваємось, ви вивчите вдома свій смітник і навчитесь правильно розділяти сміття. А ми чекаємо відповідей на питання, куди дівати опалки, CD-диски чи енергозберігаючі лампочки. Наша електронна адреса у вас на екранах. Самі зробимо чистим моє місто.